Серце – головний ритм нашого життя. Я Олесь Огірко, лікар-кардіолог та керівник медичного центру «Ехокор» у Львові. Моя робота – допомагати людям уважніше ставитися до здоров'я свого серця, вчасно проходити обстеження і, що не менш важливо, грамотно і спокійно роз'яснити реальний стан речей. З мого досвіду, це дуже важливий аспект комунікації лікар-пацієнт. У медичному центрі «Ехокор» є все необхідне для діагностики серцево-судинної системи. Сучасне обладнання, комфортні умови та турбота про кожного пацієнта. У нас ви можете пройти ехокардіографію та Е К Г, зробити добове моніторування артеріального тиску та холтер Е К Г тривалістю від однієї до семи діб, отримати консультацію кардіолога, пройти обстеження перед операцією чи фізичними навантаженнями, пройти велоергометрію або стрес-тест, який підійде як абсолютно здоровим людям для оцінки своїх можливостей, так і пацієнтам із серцево-судинними хворобами для раннього виявлення патології та оцінки її важкості, а також отримати оцінку стану серця у профілактичних цілях. Кардіологія – це не страшно. Регулярні обстеження допомагають краще розуміти своє серце та приймати обґрунтовані рішення щодо здоров'я. Подбайте про серце вже сьогодні. Запишіться на консультацію у зручний для вас час.